Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова обміняти російський Бєлгород на членство в НАТО. Така заява прозвучала у відповідь на питання про можливі територіальні поступки України заради членства в Альянсі під час спільної прес-конференції з прем'єром Данії.
Обмін територій? Готові обміняти Бєлгород на наше членство в НАТО.
Водночас прем'єр Данії Мете Фредеріксен відповіла, що Україна сама вирішуватиме, чи вести їй переговори про мир і коли. Також Зеленський відповів на запитання, чому раніше Сили оборони України не проводили потужний контрнаступ. За словами Зеленського, важко критикувати контрнаступ, коли бійці не мають відповідного озброєння.
Якщо у вас є дефіцит броньованої техніки, дефіцит танків, ви просто втратите людей. Можете загинути тисячі людей. Ви не досягнете тієї цілі, яка єдина, яка нам всім потрібна, це деокупація, повна деокупація всієї нашої території.
Зеленський зазначив, поки Україна чекала на військову допомогу від партнерів, окупанти мінували території та робили укріплення. Водночас він вдячний партнерам за надану допомогу та підтримку.